Поля під назвою Підземелля. Особливістю цього поля є те, що стартові бази знаходяться нижче рівня землі.
Гравець може пройти майже все поле, при цьому не будучи поміченим.
До речі, тут дуже затишно і прохолодно. Видно мою тільки голову, а я бачу всіх. Я бачу, хто піднімається, хто біжить, хто мене атакує.
Хто мені підходить в спину. І саме цікаве, що ці окопи знаходяться по всьому периметру поля,
Центральну частину майданчика займає двохрівневе укриття.
в якому дуже зручно ховатися і тримати оборону.
Це поле симетричне і має дві двохповерхневі будівлі, в яких може розташуватися безліч бійців.
Які можуть тримати оборону і ввести атаку в будь-якому напрямку. Хоч з тієї сторони, хоч з тієї сторони можна потрапити по підземному ярусу,
Можна по другому ярусу, можна просто по першому ярусу йти по землі, відбивати ворогів, атаки і
тримати оборону.